Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і вітаю вас у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні вже перше січня. Хочу трішки розповісти, як ми зустрічали дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, майже як і кожен. Дістала я свій келих, келих надії, включила його. І так, знаєте, бажання сама собі якось так в голові прокрутила. Е, що ми готували? Декілька салатиків, два салатика у нас було. Ще що я готувала? Е, м, такі рулетики, е, курячі. Ми разом з Катюнею готували, і така була якась атмосфера, якої в мене вже дуже давно не було, і я нічого не записувала, тим паче нічого там такого, м, щось, чого ви не вмієте, і не було. Куряче філе відбила, е, зробила зажарочку, там цибулька, болгарський перчик, морква, часник додала, м, спеції, рулетики покрутила, склала у формочку, е, залила сметанкою і десь на сорок п'ять хвилин у духовку. І такі смачні. Катя каже, о, ще би печериці. Ну, нема. Нема то. І так само я готувала картоплю. Почистила, порізала на кубики, спеції, олійка, воно замаринувалося якось так. Фольгою накрила в духовку на сорок-п'ятдесят хвилин, десь так, я вже приблизно не пам'ятаю, але кожен сорт картоплі, він, е, комусь сорок хвилин достатньо, а якийсь сорт і п'ятдесят треба потримати. І все, салатики. Зустріли Новий рік
Щастя людського.
з надією, з вірою.
А Україні нашій перемоги і миру. З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
І сьогодні м, скористалася своїм подарунком, хочу вам сказати відгук стосовно шампуні, і я використовувала м, кондиціонер зволожуючий.
Знаєте, мені колись майстер казав, неважливо, яким шампунем ти миєш волосся. Тому що важливо те, що ти потім на волосся будеш наносити. І це дійсно так, тому що за шампунь нічого не можу сказати, <laughs> волосся чисте та й все. А після того кондиціонеру, що я зволожуючи нанесла, різниця таки є, той дуже коштовний та італійський і наш. Різниця є в чому? Волосся таке, знаєте, гладеньке, блиск такий самий, як і там було, після того кондиціонеру. Але більш таке гладеньке волосся було після італійського. Хоча теж, знаєте, якби я не скористалася італійським, то я б зараз би різницю б і не пояснила. Угу. Мені сподобався і шампунь, і кондиціонер. Маску я ще там, я ж ще маску спрей купувала, завтра буду пробувати. Але сьогодні я задоволена результатом, блиск є, все, що мені потрібно, він виконав і коштує, і ще й по знижки купила, розумієте? Зекономила гроші і на сьогоднішній день, після першого разу використання, я не пошкодувала. Але я не знаю, що може бути завтра. А знаєте, незважаючи на те, що на вулиці зараз плюс п'ять, такий якийсь морозець в повітрі відчувається. А знаєте, в цьому році у нас немає головної ялинки, але деякі магазини поробили такі штучки класні, бачите, як новорічні. Якби там не було, а потрохи-потрохи і місто так прикрашено новорічним декором. Зайшла в PROSTOR погрітися, і ми сьогодні розмовляємо про шампуні, і тут зараз іде знижка. У мене був такий шампунь, він мені дуже підходив, я його купувала навіть декілька разів. Тому якщо, то зверніть увагу, і ще і акція така непогана на нього. Е, такого шампуня в мене не було, це начебто для, це для об'єму, а це я вже не пам'ятаю для чого. О, може, я крупніше покажу, тут написано буде шампунь для сухого волосся. О, це для сухого, а це для об'єму.
А ще колись мені був зайшов дуже-дуже добрий такий шампунь з колагеном. Це я рік по тому, коли була в Києві, я вперше його купила, ну просто супер зайшов. А потім щось трапилось таке, чи з моїм волоссям, чи з шампунем, не знаю, але зараз ні. Якась знижка. Може, дівчата, кому буде цікаво, то будь ласка. Ось так. Бальзам, спрей. І, і в мене комплекс тоді був і шампунь, і кондиціонер, і оцей е, спрей, який не треба змивати. Я настільки була задоволена, а потім, знаєте, як обрубало в один день. Ну, нічого, і таке буває, що ти поробиш, таке життя. Можливо, якість якось змінилася. Ще я дивилася, о, на такий шампунь і все я ніяк не купувала, але дівчата кажуть, що купували, і зараз один плюс один дорівнює три, то Чех... Чехія, мабуть, робить. Я вже не пам'ятаю, хто його робить. Сітку вам покажу. Хтось з дівчат писав, купував, сподобався. Хтось каже, що купували, не сподобалось. Ну, я ж кажу, ми всі різні і кому, як, що може підходити, може не підходити. Ще такий шампунь був. Теж мені дуже подобався, коштує він зараз сто п'ятдесят вісім гривень, тут літр. Класний шампунь, але я чомусь зараз беру тільки маленький, щоб не набридало. А так ціна така цікава. Це я зараз в PROSTOR. О, і колготки є такі зі знижками. Дівчата, може, кому треба буде, то будь ласка. Вже нагрілася в магазинах. Іду далі. А знаєте, що мені подобається взимку, коли ти йдеш і все таке, знаєте, сіре. Ну, у нас зараз і трава зелена, але зустрічаються такі ягідки. Я навіть не знаю, як вони називаються. Це таке декоративне якесь дерево у нас. Таке щось яскраве в наше життя вони вносять. Так, незважаючи на те, що погода похмура, але щось яскраве є в нашому житті. О, і квіти в нас продають. Які квіти, і люди купують квіти. О, яка краса, бачите?
І на площі, що у нас тут завжди ялинки продавали, квіти. Сьогодні нема нікого. Зараз хочу подивитися, чи відкривається у нас Сінсей. Та ні. Вже так процес іде, потрохи щось не так, як було, але ніякої обяви немає, що він відкривається. Так, Вайкік закритий. Це він що сьогодні? А, це він не сьогодні, це він під час повітряної тривоги не працює. А, то це Інтертоп не працює, чи що? До речі, розпродаж в Інтертопі п'ятдесят відсотків, може кому буде. Так. І закрито, темно. Ось так. І обяви немає, коли там Сінсей буде відчинятися. Хоча він мені так потрібен, ну так, для інформації своїх, щоб знати. Це їм ночі мало було. Ну нічого. Тим сусідам. Вони хоч колись сплять там. Капець. І не хочеться про них казати, і не хочеться нічого, і я не хочу це робити. Але вони так нагадують, щогодини нагадують, щоночі нагадують, щодня нагадують. Капець. А знаєте, що хочу сказати? Дуже помітно, коли люди нещодавно приїхали в наше місто, в моє місто. Тому що у нас є там олені, ще щось. І вони завжди їх фотографують. Наші вже якось до цього рівно відносяться. Там зараз людина стоїть і фотографує оленів, там ще якісь тварини. Я навіть не пам'ятаю вже, які там є. І вони йдуть і фоткають. Якось помітно. І так, люди приїжджають, але я побачила очі цього батька. Там син фотографує. І все буде добре, обов'язково. Звідкіля вони приїхали? Не знаю. Дивлюсь, куди вони пішли, і не бачу. Хотіла запитати, можливо, допомога якась потрібна, звідкіля, знаєте, що, якось так. Бо там батько і син. Ну, може, мама десь там відпочиває, може, десь щось, я не знаю. І жалкую, що я це не зробила. І дивлюсь, де вони пішли, і я їх вже не бачу, коли вони там пішли.
Ладно. Ну що, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.